З першого погляду просто ще один мотор, але насправді це майбутнє. Перед вами серце Hyundai Nexo, воднева силова установка. Жодних крапель бензину чи солярки. Тут пальне – це водень. Він закачується в спеціальні балони, а потім прямо тут, на борту, перетворюється в електрику. Ось з такими ця машина пошкодженнями. Автомобіль з першою реєстрацією в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року має пробіг сто тридцять шість тисяч триста шість кілометрів. Це Hyundai Nexo у версії Prime, який наразі продається. Мотор потужністю сто двадцять кіловат. Реальний запас ходу приблизно п'ятсот п'ятдесят — шістсот шістдесят кілометрів. Титанові диски на сімнадцять дюймів, передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят градусів, система автопаркування, водій може вийти з авто, а машина сама припаркується. Керується з ключа або кнопками в салоні. Аудіосистема Krell, панорамний дах, обігрів та вентиляція передніх сидінь, є комплект гуми на гарних дисках, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання смуги, електропривід багажника. Сподобалась тачка? Телефонуйте за номером в описі відео, все покажу і розповім. Ціна смішна, враховуючи, скільки тут начинки та технологій. Це не просто авто, це космос на колесах. Дякую за перегляд і до зустрічі!